Всім привіт, з вами знову Max_mors, сьогодні ми будемо грати в Slime Rancher. Це вже яка частина? Вже не пам'ятаю. Дев'ята, напевно. Я вже забув. Ми, пам'ятаєте, відкрили ворота, за якими була нова локація зараз. Ось вона. І пропоную, напевно, туди прийти знову. Я вже не пам'ятаю навіть, чи я забирав, там були слайми якісь знову, чи ні, і чи я їх забирав з собою. Так. Тут морк. А, це ну. А. Ока-ока це. А що це? Я пам'ятаю тут територію, да? А яка у нас куплена територія тоді? Так, зараз добіжимо і подивимося, чи у нас є слайми. Так. Напевно, в тому гроті, або як називається ця локація. Зараз. Грот, да. Тут є слайми у нас? Тут є такі зривучі. Ага, у нас нема таких слаймів. Значить, я їх не брав з собою. Я пам'ятаю, що тут ще є. Ось, слаймопедія. Фазовий лимон. У нас є загін. А, і то. Слайм. Квантовий слайм. Нам треба його або він там. Або він в лабораторії, я навіть не знаю. Я ж давно тут не грав в цю ігру. Да, ось він. І ось його тут манго. Або, а, це лимон. Так, зараз беремо трішки. Збираємо, збираємо. Ну, напевно, треба йти далі якось по сюжету. І брати більше нових слаймів. Так, три віддамо їм, щоб вони, може, якось успокоїлись. Так, ну, напевно, давайте так підемо до тої локації, і я включусь. Так, ну я вже дійшов до цієї локації. Ця локація як називається? А ну, тут, напевно, написано. А, стародавні руїни. Давайте це карта, а це кнопочка, да? Так, вазовий лимон. Що тут у нас ще є? Це нам там, напевно, треба йти тут сюди. Далі. Тому пішли. І будемо дивитися, що тут буде ще у нас. Може, щось ми зустрінемо таке. Цікавеньке, так. Піднімаємось і активуємо кнопку. Тут що у нас таке?
Оп, піднялись сюди. Ну, надіюсь, ми зустрінемо якогось гордо. Такого великого слайму. Так. О! Ехо. Так. А, і ехо треба теж побільше трішки. Хотілося би. Я правда за енергію не встиг подивитися, і я впав. Ну добре. Зараз знов піднімемось, і куди нам треба йти, я забув. Туди? Ні, туди. Так, ідемо. Надіюсь, ще якось нового слайма зустрінемо. А то, ну, типу, на кожній локації я пам'ятаю, що було доволі багато слаймів. А тут тільки один слайм. Повинен бути ще один. Я думаю, ти лечу до туди. А тут треба кнопку активувати. А яку кнопку? Скарбничка. Воно заблоковано. А якщо так? А, так теж можна. Зрозуміло. Давайте підемо сюди. Скарбничка. Це ще якась теж заблокована і дуже, дуже сильна, така крута тепер. Так, ну, можу. Ага. Тут яка печера якась. Ну, йдемо сюди, напевно. Ехо, ехо, є якась ехо? Так, я так розумію, що треба активувати цю кнопку. А, так, цю двері закрили. А то відкрили. То вони ж однакові. Ну добре. О, коробочка. Бум. Фазовий лимон. Все таке у нас ще є. Чого нового? Так. Це телепорт додому. Якщо не помиляюсь, він одноразовий. Типу, обратно він не телепортує. Що у нас тут ще є? Скарбничка. Це добре. А. F. Ліхтарик. Ага, нам потрібен слайм ключ. А якщо я пам'ятаю, слайм ключі падають з Гордо. А Гордо. Вони на мапі позначаються у нас, правильно?
На мапі позначається. Ну тут, напевно, ми всі хлопнули. Бо я не бачу. Я забув, як вони позначаються вже. А, ось! Тут якесь зелене. Напевно, це гордо. Ну, скоріше за всього, да. І треба його лопнути. Тому, напевно, я зараз телепортую додому. Візьму. Так, який він слайм? Він зелений. Радіаційний. Він любить овочі, а любима їжа — це око-око. Зрозуміло, зараз ми принесемо, лопнемо його і відкриємо двері. Так, нам нужно кудись ехо скласти. Ну давайте. Стоп, ну я вже приносив сюди ехо. Де воно? Давайте, якщо на цій стороні у нас декор, то давайте тут буде ехо. Око-око, я бачу, що воно там є у нас. Ну, ладно, так. Нам би грошей трішки побільше, то 200 монет це так собі. Так. А, ось. Ось, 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 око-око. Зараз беремо його як можна більше. Так. Все. А тут що у нас? Тут нічого. Так. Ну, пішли. Пішли, пішли. От. Нам треба відійти куди це нас, яку локацію? Ось сюди. Це в нас що? Напевно, це. Кар'єр індиго. Розумію. Тоді йдемо. Розкормимо цього гордо, заберемо ключ і все. Ну, я дійшов вже до кар'єру індиго, і якщо по мапі дивитися, нам треба туди. А, це був золотий слайм! Він просто пропав. І скарбничка теж заблокована. Так, по мапі нам треба йти ось сюди. Ми вийшли, і нам треба от туди. Нам треба от туди, так тільки як туди? Отак якось тут можна було так залетіти. Отак по камішкам. І треба туди летіти сюди і потім туди.
І летимо, летимо. Ось так. Так, і десь тут гордо повинен бути у нас. Так. А, так ми вже його пройшли. Скарбничка ще. Які вони різного кольору, типу вони по рівням якимось. Напевно. Нам треба піднятись сюди. Стоп, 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 стоп. По мапі нам треба йти туди. Тоді нам треба залізти щось. Зараз постараюсь його знайти. Ну я тут дійшов і по мапі пише, що він тут. Ну, тут стіна, і ніяк дойти до сюди не можна. Ще зараз будемо шукати ще. Може, тут якийсь прохід є. Що я так підлетів? Тут немає ніякого проходу. Я пам'ятаю, що вони якісь, типу злі, їх треба водичкою. А, да, водичкою все-таки їх треба. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Може, якось воно знизу? О, то щось є в нас. Ну, по мапі, по мапі. Да. Ось він. Тільки от радіація, яка. Там треба якось його отак годувати. А, так з його розміром ще й радіація збільшується. Треба забрати око. Так. Годуємо, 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 годуємо. Все, він лопає. Так, ці слаймі нам не потрібно, давайте їх зберемо, щоб просто от не заважали нам. Так, і розіб'ємо коробочки. Ну, у нас око тут і цю. Що це в нас? А у нас така вже є. Так, тут теж скарбничка є, яку не можна відкрити. І в нас повинен бути слайм-ключ, а його не випало з нього. А, так не всіх випадає сам ключ? Ладно, треба тоді піти додому. Я там бачу, телепорт є. Я зараз отут десь телепорт. Телепортуємось додому, і нам треба тоді виходить, що нам треба лопнути ще якось гору. Тут ми всіх лопнули, або ні?
Або в цій локації всіх, або ні. Ось, я знайшов ще одного. Так, це якийсь синенький такий. Він теж любить овочі. Тільки трішки другий фрукт, або точніше овоч. То, ну, це ж теж овоч. Напевно, згодиться йому. Давайте підемо. А, і радіоактивний треба відпустити кудись. Так, ідемо сюди. І десь треба там буде пройти по мосту, там. Кажуть, цих яких? Тар слайм. Їх доволі багато. Так, тікаємо. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Його треба летіти. Так, летимо. І десь там слайм. Ну, де він? А, ось тут він. Де? Ось він. Давайте його розгодуємо. Надіюсь, цього вистачить. Не вистачило. Тоді нам треба добути ще овочей десь. Може, десь тут буде овочі. Ну, зараз трішки я назбираю овочей. Якщо воно навіть, якщо воно тут є. Ну, я назбирав трішки овочей, зараз дійдемо до нього. Цього, надіюсь, вистачить. Зараз, може, якщо буду йти назад, то зустріну ще якісь овочі. Так, нам туди. Йдемо, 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 йдемо. Треба почекати, щоб цей джетпак перезарядився. Нам треба йти сюди. Так, треба цих лопнути. Так, і йдемо, йдемо. Ось він. Оце його любима, тому давай це. Моркву. Ну і око-око. Ну як це не вистачило? Він вон трещить. Тут може щось в нього є якісь десь овочі. Це то що воно? Це його дві любимі овочі. А ще скарбничка в нього. Надіюсь, цього вистачить. Так, ось він. Все, він лопнув. Що це таке? Ртутна прикраса. Так, а ну, відійдіть.
Зараз. Хай вони от туди йдуть. Нам його тут треба не треба. Так, зараз подивимося, що у нас тут ще є. Дві коробочки. Це. О, ще ртуть. У нас такі нема. Це дуже добре. Так, нічого нового. І куди цей телепорт веде? На остров! Він привів нас на остров. Стоп, а там що у нас? А там та нова локація, на якій ми останню відкрили. Так, це що це за телепорт? Куди він веде? Так, ну, тут якась, можна сказати, така якась там лавова атмосфера. А, ото кристаль у нас такий є. Так. Давайте піднімемось тут сюди. Скарбничка у нас тут є. Подивіться. Хто це такий? Це кристальний товстун. Подивіться. Він теж любив овочі. У нас овочей тут нема, і його саме любима страва яка там? Дивна цибуля. Так, а у нас такі нема. Або є така. А, ось вона. А, у нас така є. Давайте його погодуємо трішки. Може, ну, цього, напевно, не вистачить. Дуже мало. Ну, якщо його погодувати, якщо не помиляюся, він відмітиться на карті. Так, ось він. Ну і будемо знати. А може, в наступній серії лопнемо. А зараз. Стоп, як я зрозумів. А нам не випало, ставимо ключ. Ну як це так? Я вже лопнув двох цих товстунів. А нічого не сталося. Ніякого у нас немає. Так, ще є якась овочість. Ну зараз, напевно, я піду додому. Додому піду. Насобираю ці цибулі і прийду до цього. До цього товстунчика. Будь кошку за ушами.
Бен. Бен. Бен.
Бен.
Сколофарт.
Стелла Мака. Будь кошку за Сейчас. Чудная цибуля растет тут. Я вспомнил, мы цибулю обычно давали. И вот пример. Все, это предел. Всё. В второй части эта цибуля, все, это максимум. А и то это, если повезет прям очень много вырастить цибулю. А так это, а сейчас посмотри. Чуть не 30 цибуль. А если улучшение от Огдена, помнишь что? Улучшение от Огдена.
Какой черт? Розставить штучку.
Ща, то чуток і бандамо.
Чудова природа.
Тихо, я включусь. Так, ну я вже, бачите, там назабирав цибулі. Моркву я згодував. Так, ну давайте поставимо ці прикраски. Отак, оп, і ось це. Так. Ну, нам треба піти до цього. До цього кар'єру, тому зараз йдемо. Так, ну я вже до товстуна. Отакой. Отак, отак. Бачите, який він? І забрав трішки цибулі. Зараз будемо годувати його. Все, догодували, годували. Ось він, слайм ключ. Коробка! Коробка майже не впала. Ще ртутна. Я бачу, там коробка ще якась впала. А ось прикраса випала з коробки. Так це теж ртутно. Якісь повторки нам падають тільки. А, так тут. Так я думаю, що то було синеньке таке. А, я тільки зараз побачив, що у нас вже були ключі. А, що я отримав ключ з якогось слайма. А кажеться, там, де монети пишуться, там пишуться і ключі. А я не побачив. У мене вже був ключ один. Тоді навіщо я цього лопав? Ну, тоді зараз дійду додому, розміщу прикраси і підемо, напевно, до ворот цих. Я дійшов додому, розмістив ці прикраси, і отака у нас колекція виходить.
Виходить, що я не побачив ключі. Що в мене вже був ключ. І виходить, що лопать гордого цього. Я забув. Кристального нам не треба було. Тому такий. Ну, я йду до цих ворот. І, напевно, будемо відкривати ці ворота. Ну, дійшов я. І давайте відкриємо ворота. Якщо ви хочете побачити, що буде в наступній серії, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, і всім пока-пока.